Директор інституту кібернетики академії наук України академік Віктор Михайлович Лужков, однієї цитечки використання комп'ютерної техніки, вважав перехід до безпаперової інформації. Він говорив, що на початку 21 століття основні об'єми інформації. Будуть зберігатися в безпаперовому вигляді по пам'яті комп'ютера. І людина, яка не буде вміти працювати з комп'ютером і використовувати цю інформацію, буде подібна до того, що на початку 20 століття не вмів ні писати, ні штати. Як зазнав Віктор Михайлович, паперова стихія має здатність народжувати довідки заради довідок. І практика сьогодення показує, що 90% усієї інформації, яка у паперових довідках. Міститься, яким не використовується, ніким не читається. Тому майбутнє управління пов'язано з переходом на безпорову інформацію.